І всім привіт! З вами БейШоу, і сьогодні я представляю вам топ-10 унікальних беїв вибуху, які були гідні отримати своє продовження у поколінні Sparking, DB чи BU, але, на жаль, ми їх більше ніколи не побачимо. Це щось типу мого топу недооцінених персонажів, тільки цього разу про беї. Думаю, ви сумували за моїми звичними відео про Бейблейд Вибух, я зізнаюсь відверто, також трішки. Ну а поки Хікару став професійним футболістом, бо Бейблейд Вибух вже скінчився, ми починаємо. На 10-му місці у нас Джормантор із далекого першого сезону Бейблейд Вибух. Зараз я, напевно, вам і не скажу, як звали його блейдера. Але в реальному житті бей виявився дуже сильним. Насправді він має унікальний наконечник, який ні разу Такара Томі більше не використовували, якщо не брати до уваги збірки. Також він мав збалансовану форму, що дозволяла витримувати удари, не втрачаючи швидкості. І ми отримували повноцінний, цікавий, витривалий бей. На 9-му місці Хронос із другого сезону Бейблейд Вибух. Теж непоганий бей, що дістався ганебному власнику. Його фішка із зміною режимів із витривалості на атаку, якщо не помиляюся, навіть дуже цікава. І ми отримали гідну альтернативу Спрігану чи Ахілесу. До того ж він має дуже гарний зовнішній вигляд і чудового аватара. На полі битви він також був далеко не найслабшим. Восьме місце – мій улюблений бей всіх сезонів Анубіс. Коли у нас були лише беї манги першого та другого сезонів, Анубіс виявлявся найсильнішим із нашої колекції. Він мав ідеальну захисну форму і дуже витривалий наконечник. До того ж, це популярний персонаж із міфології, а от дістався він не надто приємному персонажу, на мою думку. До речі, деякі люди до сих пір вважають, що Акіра Яматога – це дівчина. Сьоме місце Екліпс. Це бей, точніше беї, що належать до третього сезону Бейблейд Вибух і що обертаються у різні сторони і символізують день та ніч. Тут, напевно, мені не настільки цікавий бей, як його власник. Гра вночі культовий персонаж манги, але в аніме він майже не з'являвся. Але навіть і без нього фішка з беями, що обертаються в різні сторони і поєднуються в один, дуже цікава.
Шосте місце Хейдіс із третього сезону Бейблейд Вибух. У цьому випадку цікавий як бей, так і його власник. І якщо Фенікса ми нарешті дочекалися хоч і з новим власником у шостому сезоні, то Хейдіса ми так і не отримали. А шкода, потенціал у Бея був дуже гарний. По атаці він був одним із найкращих, якщо не найкращим. П'яте місце Геркулес із також третього сезону Бейблейд Вибух. Його власник, щоправда, був тупим містером Мускулом, але це не відміняє той факт, що це найсильніший бей третього сезону, з яким хіба що міг конкурувати Дед Фенікс. Він був ну дуже витривалим, зокрема за рахунок своєї фішки на верхівці і дуже якісному наконечнику. Четверте місце імба четвертого сезону Генезіс. Це бей захисного типу із дуже витривалим електричним наконечником, за рахунок якого він може протистояти навіть беям шостого сезона. Ба більше, його власник Гвін – один із найкращих і точно найсимпатичніших персонажів всього Бейблейд Вибуху. Але далі четвертого сезону ми не побачили Генезіса. Третє місце Зевс із далекого першого сезону Бейблейд Вибух. Ну, по-перше, це один із найцікавіших беїв першого покоління і точно не найслабший із них. А по-друге, це просто якось несправедливо, що Зак – це єдиний представник неперевершеної четвірки, що не з'явився у жодному із подальших сезонів у якості блейдера. Друге місце Саламандра. Це дуже сильний лівосторонній бей, що з'явився лише у третьому сезоні Бейблейд Вибух. Він має непогану особливість лез, так і унікальний наконечник, який сильний як у реальному житті, але на режиму захисту, так і дуже ефектний в самому аніме, але на режиму атаки. До того ж, Соу – це один із найкращих і найбільш пропрацьованих персонажів Вибуху. Бонусне місце Джокер та Леопард. Один із четвертого сезону, і я знаю, що у нього дуже багато прихильників, а інший з третього сезону, і я особисто хотів би його продовження.
І перше місце Фарнеус із третього сезону Бейблейд Вибух. По-перше, це унікальний захисний бей із цікавими деталями. А по-друге, його власник Фубукі, блейдер, на якого були великі очікування після кінцівки другого сезону. Але, на жаль, далі третього сезону ми не побачили ні бей, ні самого Фубукі.